Як зберігати енергію, щоб не вигорати? Перше. Керуй своїм перебуванням в соцмережах і чатах. Обмежуй себе, став будильник, бо якщо це більше 30 хвилин, то ти просто зливаєш свою увагу і свою енергію. Друге. Втомилась? Відпочинь, слухай своє тіло. Жіночність – це баланс, а не гонитва. Так ти розподілиш свою енергію на довгий період і не будеш зливатись на невизначений час. І третє. Віддавай енергію тільки тим, з ким ти відчуваєш рівноцінний обмін. Не дозволяй токсичному оточенню виснажувати тебе. Як виставляти кордони етично, я описала в своєму гайді формули жіночої сили. Ти знайдеш його за посиланням в шапці мого профілю. Енергія – це твій найважливіший ресурс. Бережи її, керуй нею. І тоді ти з легкістю зможеш досягати своїх цілей без вигорання.